НовиниКиця TV. Всім привіт! Ви на каналі Киця TV. Сьогодні буде новини Киці TV. Але завжди не будуть новини. Але відео теж не завжди. Так. Новини, ідеї. Ідеї? Не знаємо, які ще. Пишіть ідеї в коментарях. Але ви не підписуйтесь уже. Ми виділили лише 38 підписників, та які було. Ну що, підписуйтесь і ставте лайк. Але сьогодні буде поменше новин. Знову мемесні коти. От які ще меми бувають про котів. Буває багато мемів, але не знаємо, які ж показати. Мемесний кіт Бінгус. Просто кіт без шерсті. Можна сказати, що канадський сфінкс. Далі. Далі не знаю, що. Ідеї в коментарях. Ще раз. І підписуйтесь, ставте лайк. Але сьогодні новин мало буде ще. Коти наші набирають не дуже багато переглядів. Але підписуйтесь і ставте лайки, як завжди. Але на сьогодні все. Па-па.